Так, ну наче працює. <clears throat> Людоньки, всім привіт! Нещодавно у відео про Golf 7 ALLTRACK я проговорився, що наступним своїм автомобілем бачу якийсь подібний. Але вже не Golf 7, оскільки в мене їх було три штуки, і зараз я володію Golf 7 в повнопривідній версії 4Motion з двохлітровим дизелем, роботизованою коробкою передач, а вже, мабуть, восьмого покоління. В моєму житті, в принципі, від слова до діла шлях доволі таки короткий, і вже в той самий день ввечері я навіть поліз на Mobile.de дивитися варіанти і спробувати хоча б прицінитися, наскільки мені розраховувати, як мені <laughs> тепер на майбутнє інтенсивно працювати. І там на сайті я побачив, що живий, не битий, <laughs> як то кажуть, не фарбований, хоча б в якійсь мінімальній комплектації Golf 8 у варіанті ALLTRACK починається з ціни 24 з хвостиком тисячі нетто. Це автомобіль двохрічний 21-го року з пробігом за 100 тисяч кілометрів, з практично порожній, як у нас це називають, тобто з максимально бідною комплектацією, чого я, в принципі, не розглядаю, адже більшість моїх гольфів сьомих, вони були в Highline виконанні і з доволі таки непоганим набором опцій. А в мене, до речі, є певний перелік опцій, який має бути просто необхідним в автомобілі. Це фаркоп, це панорама для фаркоп для мене, панорама для дитини, гарне світло, ну і ще ряд опцій, які хотілося б бачити. Саме тому, коли я прицінився, зрозумів, що свій гольф я можу продати за якісь там умовні гроші, і мені його не вистачить навіть на те, щоб просто оплатити вартість нетто наступного автомобіля в Німеччині. Тобто докладати доведеться доволі таки суттєву суму, на що я, ну, чесно кажучи, зараз в даний час не готовий. І мені прийшла в голову думка, оскільки я знову ж таки почав сортувати, шукати дешевші варіанти, простіші, чому б не взяти варіант типу під якийсь проект, це було б цікаво і для каналу, тому що Golf 8 – це, по суті, вже автомобілі наступного покоління, доволі скоро, вже навіть зараз ми починаємо отримувати на них замовлення, по ним треба давати людям інформацію, чому б його не придбати в своє використання, ну, наприклад, після якогось легкого ДТП, як у нас багато автомобілів купуються зі Сполучених Штатів з мінімальним ударом. В процесі, поки він буде стояти, відновлювати, знову ж, це буде новий контент, доволі цікавий, я вважаю, для каналу. І таким чином я б міг відтягнути, по-перше, суттєві затрати на купівлю автомобіля, тому що цілий, ну, звісно, він буде коштувати дорожче. А по-друге, знову ж, повторюсь, набивався потихеньку контент, і, гадаю, вам би також було цікаво слідкувати за всією цією процедурою. На цьому було і вирішено. Вже на <laughs> наступний день було заплановано огляд автомобіля. Битих, пошкоджених Golf 8 ALLTRACK на Mobile.de на той момент було всього дві штуки. Один продавався за 12 тисяч євро нетто, досі, здається, він там стоїть.
Але там було, ну, справжнє м'ясо, там була справно спрацьована ледь не вся безпека, всі подушки по автомобілю, і замінювати там треба було дійсно багато всього. Наступний варіант більш-менш з виду такий прийнятний, коштує щось за 18, здається, якщо я не помиляюсь, тисяч євро, і пошкодження з виду доволі таки несуттєві. Так, капот, крило, по фото було незрозуміло, чи були пошкоджені двері, і якось доволі мало інформації було по пошкодженням в салоні. Було написано, що не спрацьовувала безпека, було по фото зрозуміло, що подушки дійсно не спрацьовували, але якихось отаких дрібних деталей все ж таки не вистачало для того, щоб прийняти фінальне рішення. Навіть по фото з Mobile.de я зрозумів, що у автомобіля є питання по передній правій стійці, яка починається від капоту крила і йде вздовж лобового скла. Я такий думаю, ну, лобове скло ціле, стійка тільки зверху пом'ята. Ну, окей, я вже згодився на те, щоб можна було просто там зрізати частину цієї стійки верхню, приварити, добре, там буде шпатля, там буде фарба, але що не зробиш заради, як то кажуть, контенту. Це, по суті, був би мій такий перший автомобіль в такому стані, тому що попередні мої автомобілі купувалися в заводському стані лакофарбового покриття, тобто взагалі цнотливий кузов, як то кажуть. Власне, запланована поїздка, перевірка мого колеги В'ячеслава по Німеччині. Він, автомобіль, до речі, знаходився доволі таки недалеко від нього. І що, по суті, я отримав під час перевірки цього автомобіля, чому і вам рекомендую, знову ж таки, замовляти перевірки навіть варіантів, які вже є пошкодженими. Після того, як В'ячеслав підійшов до автомобіля, спочатку він почав оглядати салон, ми зрозуміли, що навіть якби автомобіль був не битий і не фарбований, я б, скоріш за все, відмовився від його купівлі. Чому? По-перше, в автомобілі на водійському сидінні доволі суттєвий пропал було знайдено. По-друге, спинка водійського сидіння була так зачухана, наче хтось їздив, ну не знаю, ледь не в бронежилеті по Німеччині на цьому автомобілі, така кашлата, і це на секундочку на 30 тисяч кілометрів пробігу автомобіля. Більшість же очікує, що от битий автомобіль, там буде ледь не ідеальний стан, по суті, як і я очікував. І це ще не все. На задньому сидінні праворуч знайдено під килимками, ті, що лежать під ногами, якісь отвори дивні в ковроліні, пробиті для чого, для кого, чи то прострелені, незрозуміло. Ну, але найголовніше, поки В'ячеслав оглядав задній ряд, він якраз знайшов на задньому ряді велику кількість крихт лобового скла, яке було все-таки в ДТП розбите, але замінене, скоріш за все, для того, щоб всередину не потрапляла волога, вода під час дощів, ну і щоб автомобіль, в принципі, не зіпсувався. Скла було настільки багато, що воно знаходилося навіть в дефлекторах задньої третьої зони клімату, що говорить про те, що летіло воно далеко і удар все-таки був суттєвий. Коли перейшли до огляду вже правої сторони, яка мене цікавила найбільше, то виявилося, що зсередини там реально дуже і дуже багато нюансів. Я вважав, що до стійки був якийсь дотичний удар, такий гладенький, легенький, через що стіючку ми там зверху там пофарбуємо, трішки підваримо, і воно поїздить, походить, як то кажуть. Але виявилося Все набагато гірше. Всередині був такий удар, що навіть панель з кутка зі свого виїхала, панель торпеди, умовно кажучи, вистрибнула зі своїх кріплень, її задрало навіть вгору. Бічна частина пластик, який йде по стійці, також стояв не на своєму місці. Знову ж, скло лобове 2022 року, зрозуміло, що воно переклеєне. Стійка в м'ясо, двері праві не закриваються нормально, коли їх відкриваєш, вони прям таки просідають, опускаються, тобто там зрозуміло, що може бути питання і по несущій частині стійки, яка тримає двері, чому вони криво стоять. Крило, звісно, в м'ясо, капот в м'ясо і, мабуть, що ще найголовніше, це те, що в дірку між там різними деталями автомобіля було помітно, що ще й суттєво завернутий лонжерон просто на око. В'ячеслав, якби мені на камеру там доволі таки погана якість була по відеозв'язку, не показав, але каже, ну я на око бачу, що лонжерон прямо завернутий до двигуна, видно всередині пошкодження, тобто отакі легенькі попередні пошкодження, про які я думав, обернулися тим, що це реально таки могло б стати доволі таки суттєвими вкладеннями і, мабуть, більшим розчаруванням, ніж радістю від купівлі вже нового наступного автомобіля. Отака історія коротенька буде, гадаю, корисною для вас. Наукою про те, що краще все ж таки купувати як мінімум цілий автомобіль, ну або хоча б замовити перевірку, якщо ви вже розглядаєте собі до купівлі автомобіль з якимись пошкодженнями. Ну і цілі автомобілі також замовляйте перевірки. У нас в Німеччині є декілька експертів, які виїжджають і перевіряють автомобілі, дадуть вам детальний звіт, як бачите, можливий і відеозвінок. Але я персонально все ж за все-таки більш якісний звіт, який надається після відеодзвінка, коли експерт робить якісні фото, відео в нормальній роздільній здатності, тому що відеодзвінок, як бачите, він може бути кубиками розмитий, і ти точно не зрозумієш реальний стан автомобіля. Ти тільки можеш зрозуміти, що так, експерт от присутній на місці, дивиться той автомобіль, який ти собі обрав по Mobile.de. Друзі, під закінчення відео хочу попросити вас долучитись до важливого збору на потреби Збройних сил України. 77-ма десантно-штурмова бригада, яка вже попередньо зверталася до нас з подібним запитом, ми придбали два спеціальних костюми для розвідників, які мають більший захист, ніж звичайний бронежилет, які вже стали в нагоді, врятували життя і здоров'я одного бійця. Тому вони попросили нас допомогти придбати ще три таких костюми. Реквізити, детальний опис є внизу під відео, тому долучіться, будь ласка, це реально дуже і дуже важливо. А за перегляд відео я вам, як завжди, вдячний. Якщо вперше на каналі, підпишіться. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку, думки, коментарі напишіть внизу під відео. І до нових зустрічей!
Just